Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні у чергову річницю Голодомору, влаштованого радянською владою в Україні, не потрібно вже нікому доводити те, що це був саме штучний голод. Політична акція спрямована на те, щоб приборкати українців, зробити все можливе, щоб українці забули про свою ідентичність, про своє прагнення до свободи і самостійності. Ті, хто сумнівався в тому, що Москва здатна на такі злочини, можуть просто подивитися на небо і пошукати у ньому нові російські ракети, спрямовані на знищення української цивільної інфраструктури. Якщо ви зараз не бачите цих ракет та іранських дронів, закуплених Росією саме з такою метою, значить, обов'язково побачите. Вони ще прилетять, тому що президент Російської Федерації Володимир Путін поставив перед своїми військовими чітке завдання – зробити все можливе, щоб українці були позбавлені елементарних можливостей для виживання цієї зими, щоб вони втратили можливість боротися з російським режимом, щоб Україна капітулювала перед Росією і погодилася на знищення своєї державності і приєднання своїх територій до Російської Федерації. Схоже завдання свого часу поставив Червоній армії та бандитам з чекістських кримінальних органів радянський диктатор Йосип Сталін, якому намагається зараз бути вдячним за його злочини Путін. Сталін, один з найжахливіших диктаторів ХХ століття, також бажав знищити український народ, зробити все можливе, щоб ідея української незалежності, яка була розчавлена російсько-більшовицьким чоботом у 1920 році, вже ніколи не відродилася, щоб Російська імперія продовжувала існувати на українських землях, хай і у фейковому вигляді Української РСР. То був штучний голод, і це штучний холод. То було бажання знищити бажання українців до власної держави і свободи, і це бажання знищити намагання українців побудувати власну суверенну демократичну державу, яка не буде мати нічого спільного із кривавою бандитською Росією. І як і у 20-ті роки минулого сторіччя, коли українську державу знищували, потім виникала загроза з боку Москви для всіх інших держав Європи. Про це сьогодні говорив під час перебування у Києві прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, який підкреслив, що або Україна виграє цю війну, або Європа загине.
Очільник польського уряду абсолютно логічно побоюється, що в разі знищення української державності, а це головна мета президента Росії Володимира Путіна, від якої він не відмовляється ані на мить, Росія, до якої будуть приєднані території України та й інших колишніх радянських республік, буде загрожувати Центральній Європі, буде намагатися відновити свою сферу впливу часів Радянського Союзу. І тоді ядерний конфлікт між Росією і НАТО неуникненний. І тоді десятки мільйонів жертв, зникнення цивілізації в Європі, а може і у Євразії. Той самий апокаліпсис, який може стати реальністю вже найближчими роками або десятиріччями. І саме тому і європейці, і мешканці інших країн цивілізованого світу мають бути зацікавлені в тому, щоб Україна виграла, а Росія ганебно програла і вже більше ніколи не могла погрожувати цивілізованому світу своїм диким людиноненависництвом. Бути союзником Росії в цій ситуації – невдячна роль. Саме тому є таким важливим, що до української столиці сьогодні на продовольчий саміт прибула президентка Угорщини пані Новак. Президентка Угорщини – перша високопоставлена угорська чиновниця, яка прибуває до української столиці з часу нападу Росії на Україну. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, як відомо, відвідував Москву на початку лютого, тоді, коли ескалація досягла, можна сказати, кипіння, і перебування очільника угорського уряду в російській столиці, його люб'язності з кремлівським диктатором огидним Володимиром Путіним, сприймалися багатьма у Європі як справжня зрада спільних цінностей. До речі, Орбан побував у Москві вже після того, як почалася навала Росії на Україну. Формальним приводом для перебування угорського прем'єра в Москві була участь у похороні першого президента Радянського Союзу і останнього генерального секретаря Центрального комітету КПРС Михайла Горбачова. Похорон, на який не завітав сам Володимир Путін. Міністр закордонних справ Угорщини, близький соратник Орбана Петер Сіярто, побував у Москві після початку війни Росії проти України вже двічі, кожного разу з метою енергетичних перемовин. До речі, сам той факт, що Угорщина погодилася на постачання газу за посередництвом альтернативного у українській газотранспортній системі маршруту, теж був одним з факторів, який заохотив Володимира Путіна до ганебного нападу на нашу країну. І тому, коли президентка Угорщини прибуває до Києва і підкреслює, що відповідальність за війну на президенті Росії Володимирі Путіні – це досить важливий зовнішньополітичний жест, який показує, що Угорщина не хоче повністю бути зовнішньополітично залежною від своїх контактів з Російською Федерацією. Що угорці, як сказала президентка Угорщини сьогодні у Києві, розуміють, що вони є сусідами України, а сусіди залишаються сусідами і мають один одного підтримувати. А от Росія не сусідка Угорщини, а кривава держава, яка кілька разів за допомогою своїх бандитських військ придушувала угорське повстання. І у 19 сторіччі, і у 20-му, і якщо б могла, то придушила б і у 21-му прагнення Угорщини до нормального європейського життя. І це також потрібно усвідомлювати кожному, хто хоче будувати добросусідські взаємини із кримінальною бандитською державою, населення якої підтримує загалом людиноненависницьку політику свого президента Володимира Путіна. Так що навряд чи міністру закордонних справ Угорщини варто було б так часто їздити до російської столиці. Небезпечно. І про це свідчить доля міністра закордонних справ Республіки Білорусь Володимира Макея, який несподівано помер сьогодні за офіційними повідомленнями від інфаркту. Звичайно, навколо смерті Макея відразу з'явилися конспірологічні теорії, пов'язані не стільки з ним, скільки з його начальником, президентом Республіки Білорусь Олександром Лукашенком. Зараз багато хто говорить про можливість заміни Лукашенка на більш лояльного білоруського керівника, який погодиться із участю білоруських солдатів у подальших військових діях Білорусі проти України. Однак виглядає це, на перший погляд, суто конспірологічною теорією, тому що єдина людина, яка сьогодні має авторитет у білоруських силових структурах і може розпоряджатися білоруськими силовиками як своїми кріпаками, це президент Олександр Лукашенко, який вибудував кримінальний силовий режим протягом майже 30 років свого перебування при владі в Республіці Білорусь. А будь-яка нова людина, навіть залежна від московської підтримки, буде просто боятися віддавати розпорядження, які можуть призвести до серйозних політичних і соціальних наслідків у Республіці Білорусь, мешканці якої не підтримують війни Росії проти України. І якщо віддавати такий наказ боїться сам Лукашенко, очевидно, що його побоїться давати будь-хто інший серед представників білоруської еліти, навіть найбільш залежний від прихильності Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!